Добрий день. Зараз покажу відео одного з наших вечорів. <clears throat> Як я часом коні додому забираю вечором. От зараз вечір. Перша в нас Аїша. А зараз побачите поведінку Ясміни і швидкість, з якою ця полуваговозна кобила Ясміна вміє ускорятися. Вона, як той американський квартерхос, відносно невисокого росту, але моща мишечна і швидкість ви зараз побачите яка. Ось я першу пускаю Аїшу назад. І Аїша у нас володимирський ваговоз. Ну, вона не така спритна. Пока. І ось вона. Зараз ми підійдемо до Ясміни і побачимо, хто кого обжене. Я зараз їх пущу двох. Чи та старша, чи ця менша. Так. Менша, молодша, типа. А та старша от. І ось ми їх пустили. Ану. Бачите, хто перший? <laughs> Швидкість Аїші. А ось Марта. Ну і з Мартою ми зараз теж будемо, я її пускати не буду. Але вона зі мною на рисі. Тобто не кроком, а риссю додому. Вона мене несе, а я на ній вишу. Но тільки я не зможу це зняти. <laughs> Щас, Марта, йдемо, щас. Щас, щас. Беру її щас на повідок. Ось так іде Марта. Я біжу біля неї, і вона мене несе. Але молодець, слухається, руку не рве. Стримано йдемо.
І так ідемо. І ось коли ми приходимо в двір, бачимо, Аїша, ця Ясміна, вже чухається біля дишля. Ясміна. Ясміна! Кшк. А ну на місце. На місце. Трк. На місце. Місце. Молодець. От пішла перша. Пішла зараз друга. На місце. І Марта. Зараз третя. Отак ми біжимо додому. Кожен вечір. Ну все, до нових зустрічей. Наступний раз щось цікавіше ще знімемо. Бачите, от коні забігли. Даю я їм потрошки яблучок. Там по штучок п'ять. І вони на повний рот їх їдять. Ніхто нікуди не вибігає. Так ми їх потихеньку закриваємо. Ясмінка. Аїша. Чистенько. Яблучки є, да? Так, коням також я знімаю на ніч, ану, недовустки. Тому що це, як знаєте, спать у спортивних штанах. Оце так само, як на мене, стояти коню цілу ніч у недовустку. А так, я їх постійно на ніч знімаю, там як в оборі, якщо вони під електропастухом, повністю знімаю недовустки. І позаживали всі натирання, що де було понатерте, нічого немає. Тому це шикарно. Тільки коли на цепу пасуться, то вони мають ці недоустки, а так на ніч знімаємо. Тобто, якщо на полі вони в мене з шести ранку до восьми вечора, це чотирнадцять годин в недоустку, то десять годин вночі вони без недоустка. І бачите, ніяких натертостей таких немає. Все позаростало. Прекрасно. Так само і Ясмінку, і Марту. А ну, Марта. Да. Марта.
От у Марти я приїхав з-за кордону. Чужі люди дивилися за кіньми. І от недоуздок був аж тако трошки врісся сюди в переносицю. Із-за того, що вже був маленький. І якось так, якось її вділи такого маленького. І от бачите, місце вже це заросло, але така проблемка була. От вона вже чекає, щоб я зняв недовуздочка. Да, Марта? Так краще без них. О! І все позаростало, якби чистенька мордочка. І коні не голодні, вони цілий день паслись. Да? Завтра вже трошки покатаємось. Сьогодні хай ще відпочивають. Так, ну і Ясмінку треба нам роздіть. Да, Ясмінка, а ну. Моя ти умничка. Бачите, теж вона спокійно дає, бо знає, що їй без цього краще, да? От і все. І така мордяшка у Ясмінки. Вона в нас сама длінна, така в неї грива. Так що отакий у нас маленький квотерхос росте. Але все ж таки я думаю, що вона на свої шість років, їй зараз чотири, вона сто шістдесят сантиметрів має бути в холці все рівно. А це хороший такий великий кінь, можна сказати, сто шістдесят сантиметрів. Вона не сто п'ятдесят, як сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, як там араби, наприклад. Вона вища. Просто відео це не передає. Але зріст у неї нормальний, середній. Такий, як і у мамки. Ну, а ця у нас, не знаю, така із більших. Он як жує. Люцерна, хоч старенька. Там уже закінчили города косить і там знову почнемо з, спочатку, молода люцерка вже підросла. До нових зустрічей!